Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нехай смертні служать, а чиновникам закони не писані. Так, сьогодні на всю країну прогримів скандал, що, щоб уникнути мобілізації, радник міністра енергетики влаштувався до Черкасиобленерго. Міненерго активно відреагувало на інцидент та вже доручило енергокомпаніям провести перевірку правомірності надання бронювань військовозобов'язаним працівникам. Міністерство енергетики України видало доручення про необхідність проведення перевірок надання броні, тимчасової відстрочки від мобілізації працівникам енергетичних компаній. Причиною такого рішення став виявлений факт зловживання своїми службовими повноваженнями колишнім радником міністра енергетики. Як виявило керівництво А Т «Українські розподільні мережі», компанії, що управляє державним пакетом акцій низки операторів системи розподілу електроенергії, зокрема ПАТ «Черкасиобленерго», аби уникнути служби у Збройних силах України, зазначену особу в квітні минулого року було прийнято до ПАТ «Черкасиобленерго» на посаду заступника начальника Центральної служби приладів обліку та метрології. Після цього, діючи спільно з посадовими особами Черкасиобленерго, цей працівник ініціював видання наказу про запровадження дистанційної роботи. В результаті з квітня по грудень працівник не виконував своїх обов'язків, хоча отримував заробітну платню, а також отримав тимчасову відстрочку від мобілізації, яка надається працівникам критично важливих для функціонування держави компаній та підприємств. Після виявлення цього факту компанією «Українські розподільні мережі» було спрямовано відповідне звернення до прокуратури. Як ідеться у заяві Міненерго, цей інцидент не характеризує усіх енергетиків країни, чимало з яких зараз боронять державу в лавах Зе Ес У, а інші тримають енергетичний фронт, цілодобово виконуючи свою надскладну роботу. Це дуже добре, що скандал набув розголосу і прикрий випадок отримає відповідну оцінку правоохоронних органів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.